На годиннику тринадцята, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Українські системи П П О за час денної повітряної тривоги збили над Києвом десять ракет. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Є пошкодження електромереж, уламок ракети пошкодив також авто та приватний будинок у Голосіївському районі. Постраждалих немає, а енергетики працюють над відновленням мереж. Російські ракети та дрони пошкодили об'єкти теплової та гідрогенерації, а також високовольтної інфраструктури у шістьох областях. Найскладніша ситуація у Запорізькій, Харківській та Хмельницькій областях. Про це розповів міністр енергетики Герман Галущенко. За його словами, нині у багатьох регіонах України діють аварійні відключення. вісімнадцять населених пунктів у Запорізькій області обстріляли окупанти упродовж доби. У області запроваджені екстрені відключення світла. Ранок у місті та області теж був неспокійним. Більше про ситуацію знає і розповість Аліса Сисоєва. Алісо, вітаю тебе. Що повідомляють офіційно після чергової атаки окупантів на населені пункти області? Яка ситуація зі світлом?
Вітаю, Анастасія. У нас сьогодні, на жаль, в Запоріжжі російські терористи поставили черговий невтішний рекорд. За цю ніч та ранок вони обстріляли наше місто рекордну кількість разів з часів повномасштабного вторгнення. А загалом було нараховано близько двох десятків прильотів, причому перші сімнадцять прильотів вони сталися за годину. Це було десь між п'ятою і шостою години ранку. А загалом після такого тривожного ранку, бо ще декілька прильотів були сьогодні в день, а в цілому зараз в місті є проблеми з електропостачанням, з водопостачанням та зі світлом. Але найголовніше, що, на щастя, ніхто з людей не постраждав, і це дійсно просто справжнє диво, враховуючи цю кількість обстрілів. А, на жаль, в місцях деяких прильотів були зафіксовані пожежі, а там працювали надзвичайники. Наразі також відбувається ліквідація наслідків цих обстрілів. А гатили російські терористи переважно з С триста, а саме цими ракетами вони постійно тероризують Запорізьку область. Я хочу сказати, що якщо в самому Запоріжжі бувають дні без прильотів, то, на жаль, в Запорізькій області таких днів немає. Всі громади Запорізького району російські окупанти обстрілюють щодня. Також вони продовжують тероризувати місцеве населення на окупованих територіях.
Вже майже півтора місяці люди не мають змоги виїхати з окупації. Також рашисти тероризують е, місцеве населення. Зокрема, вони вимагають людей брати російські паспорти. Тож терор на окупованих територіях він посилюється. Але незважаючи на ці тривожні новини, є в нас і гарна новина. Вчора офіційно Бердянська військова адміністрація підтвердила, що восьмого лютого наші збройні сили нанесли удар по Бердянському аеродрому, внаслідок чого було знищено понад сто окупантів. Тож ми продовжуємо спостерігати за ситуацією, ми віримо в наші збройні сили і ми всі, звичайно, чекаємо нашу перемогу. Така у нас була ситуація в Запорізькій області, Анастасія.
Алісо, дякую тобі за інформацію. Нагадаю, що із нами була наша Аліса Сисоєва, яка розповіла про наслідки чергової атаки окупантів на Запоріжжя і область. А далі до такого. Під час масованого удару дві російські крилаті ракети «Калібр» здійснили перетин повітряного простору Румунії. Про це головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний написав у Фейсбуці. Орієнтовно о десятій тридцять три ці ракети здійснили перетин повітряного простору Румунії, після чого зазначена повітряна ціль знову зайшла у простір України у точці перетину кордонів трьох держав. Ракету запустили з акваторії Чорного моря, а речник повітряних сил Юрій Ігнат у коментарі УП наголосив, що повітряні сили мали змогу збити ці ворожі ракети, втім розуміли ризики та загрози населенню іноземної держави, тож цього не зробили одразу. Масовані удари Ер Еф по території України можуть бути реакцією на успішну поїздку президента Володимира Зеленського до низки європейських столиць. Так вважає голова представництва Є С в Україні Матті Маасікас. Однак, як і у випадку із попередніми подібними ударами, немає жодного шансу зламати рішучість українців, написав він у Твіттері. На шляху до України Володимир Зеленський зупинився у Польщі, де мав зустріч із Анджеєм Дудою. У Жешуві президенти обговорили безпекову ситуацію у регіоні та на фронті, а також подальше надання Україні озброєння. Володимир Зеленський також поінформував Анджея Дуду про свою дипломатичну активність у Брюсселі. Зустріч тривала понад дві години, а розмова президентів стосувалася і теми санкцій та порядку денного саміту НАТО, який має відбутися у липні у Вільнюсі. Нагадаю, що президент України повертається після візиту до Європи, де мав зустрічі з лідерами країн іще у Великій Британії та Франції.
Want to do.
Мінус сімсот тридцять окупантів за минулу добу. Генеральний штаб оновив втрати ворога. Відтак, із початку повномасштабного вторгнення кількість ліквідованих окупантів склала близько ста тридцяти п'яти тисяч сімсот сорока осіб. Українські захисники знищили і ворожу техніку. Зокрема, за минулу добу три танки, три бойові броньовані машини, сім артилерійських систем та п'ять автомобілей. зе ес у збили також один гелікоптер та три безпілотники, а іще ворог не дорахувався однієї системи П П О. Ворог продовжує наступ на Сході. Про це розповіли у Генеральному штабі. Атакує на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках у районах Кремінної, Бахмута, Авдіївки, Опитного, Мар'їнки і Вугледара. Атаку у районі Бахмута та ще одинадцять населених пунктів на Харківщині, Донеччині та Луганщині українські захисники за минулу добу відбили. Водночас ворог несе величезні втрати. Для цього до населеного пункту Мирне Запорізької області російські окупанти привезли ув'язнених найманців із П В К «Вагнер».
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала вісімнадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів та чотири удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Підрозділи ракетних військ і артилерії в той же час уразили два пункти управління ворога, п'ять районів зосередження живої сили, склад боєприпасів та позиції П П О противника.
ес бе у та Де Бе Ер проводять спільні масштабні обшуки української митниці. Слідчі перевіряють Центральну державну митну службу, а також регіональні митниці у Волинській, Львівській, Житомирській, Тернопільській, Чернівецькій, Одеській, Київській, Рівненській і Закарпатській областях. Окрім того, ес бе у заблокувала діяльність близько півсотні суб'єктів господарської діяльності, які допомагали митникам реалізовувати тіньові схеми. Правоохоронці працюють також на ділянках державного кордону України та у пунктах пропуску для викриття контрабандних схем. Результати слідчі обіцяють повідомити після обшуків. На два із половиною метри упав рівень води у Каховському водосховищі. Рашисти, тікаючи з Херсона, підірвали дамбу, чим спричинили екологічну катастрофу. Якщо висихання водосховища продовжиться, сотні тисяч людей залишаться без води. Більше про ймовірну екологічну катастрофу на Нікопольщині Галина Федорченко розповість.
Це берег Каховського водосховища у Червоногригорівській громаді. До листопада та відступу рашистів з Херсона рівень води сягав ось цієї межі. Нині ж обміління видно неозброєним оком. Вода відійшла на сто-сто п'ятдесят метрів.
Нікопольщина не один місяць під постійними російськими обстрілами. Ворог гатить щоночі з тимчасово окупованого Енергодара, тож люди перш за все запасаються водою.
Запасаємося, хто в ванну, хто в бутиля. Набираємо, звісно, тому що, не дай Бог, де бомбануть і нема води.
Люди ризикують залишитись взагалі без водопостачання. Тікаючи з Херсона, російські війська підірвали шляхове полотно дамби. Цим пошкодили три запірні шандори. З того часу почався неконтрольований витік води. У Червоногригорівці труба для подачі технічної води вже на обмілінні. Колодязів у селищі немає. Понад шістдесят років всі користувались централізованим водопостачанням. Якщо рівень води впаде ще на півтора метри, то й питна вода зникне.
Щоб цього уникнути, ми займаємося модернізацією наших насосних станцій. У нас їх дві. Одна К П «Лиман» та друга К П «Дніпро», які забезпечують водою орієнтовно вісім тисяч населення.
У Червоногригорівці через витік води потерпають рибацькі підприємства. Минулоріч заборонили вихід на воду. Відновити свою роботу через обміління вже не зможуть. Висохли заходи для лодок.
Як ви бачите, це проход для лодок. Рибалки заїжджа-, запливали, виходили, висипали сітки і ловили якісну рибу. На зараз, як ви бачите, фізичної можливості навіть туди підійти немає.
У Нікополі ситуація не настільки критична. Місто має два водозабори. Над першим товща води поки тримається на рівні двох з половиною метрів. У разі подальшого висихання водосховища скористаються другим водозабором.
Дальній забір – це в нас русло Дніпра. Там в нас десь біля семи метрів ще є глибини для забору води.
Якщо не зупинити витік води, катастрофи не уникнути. Без централізованого постачання вже залишились жителі Мирівської та Покровської громад. Критична ситуація у селищах, які обслуговує Марганецький водоканал. До всього ще і зима суха, без снігу та дощів, тож і природнього наповнення немає.
Зараз здійснюється спільно з обласною державною адміністрацією, спільно з вищим політичним і військовим керівництвом здійснюються певні дії для того, щоб наповнювати Каховське водосховище і частково компенсувати цю втрату води, щоб призупинити це падіння і вдержати хоча б якийсь мінімальний рівень.
Підвіз питної води проблему не вирішить, бо неможливо забезпечити десятки тисяч людей, які живуть у громадах Нікопольського району. Зарадити можна лише ремонтом запірних шандор дамби.
Але дамба знаходиться під лівим берегом, де саме пошкоджена її частина, і вона знаходиться під вогневим контролем противника. Наразі такий ремонт неможливий, вони перешкоджають цьому ремонту і не дають наблизитися не те що до дамби, а взагалі до берегу.
За словами голови районної військової адміністрації, без втручання міжнародних екологічних організацій проблеми не вирішити. Адже якнайшвидше потрібно створити безпечну зону навколо дамби, щоб мати змогу її відремонтувати. Від Каховського водосховища живиться ще й Криворізький район та люди на тимчасово окупованих територіях. Загалом це майже п'ятсот тисяч осіб, які можуть залишитись без води. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
На цьому у мене все. Більше інформації знайдете у YouTube-каналі Прямого і у Телеграмі. Тож заходьте і підписуйтесь.